Люди, які на сто відсотків проти стосунків на одну ніч. Чому? Мені і так потрібна ціла вічність, щоб бути собою в оточенні нових людей. До того моменту, коли мені стане достатньо комфортно роздягатись і танцювати горизонтальне фламенко, це вже вважатиметься стосунками. Це про мене. Моя тривожність надто сильна і не дозволить мені чогось на зразок стосунків на одну ніч. У мене майже напевно трапився б напад тривоги, якби хтось, кого я не знаю, спробував мене торкнутись. Найгірший секс, який я коли-небудь мала, був на One Night Stand. Секс з конкретним партнером набагато кращий. Ви знаєте, що робите, він знає, що робить, і разом легко досягнете взаємозадоволення. Коли справа доходить до більш грубих або дивних речей, ви вже розумієте, що краще підійде вашому партнеру. Не всім подобається те саме, тому я вважаю випадковий секс нудним. Я віддаю перевагу емоційному зв'язку зі своїм партнером. Я також. Крім того, я думаю, що моя дружина буде не в захваті. Мені подобається відчувати зв'язок із людиною, з якою я займаюся сексом, а не просто робити це заради того, щоб зняти стрес. Я спробував це одного разу в коледжі. Опісля почувався просто жахливо. Після коледжу я кілька разів порозважався зі своїми приятельками. Це було трохи приємніше, тому що я знав їх і вони мені подобались як люди. Це був не тільки фізичний акт. Мені здається, що не останню роль в цьому відіграє почуття безпеки, і я не довіряю людині, з якою маю одноразовий секс. Поляризація викликає у мене тривогу. Мені не подобається, коли людина, яка навіть не знає мого прізвища та улюбленого кольору, бачить мої геніталії. На початку завжди здається, що буде весело, але наступного дня почуваєшся дуже дивно та самотньо. Мені не подобається ідея бути настільки близьким з кимось, а потім більше ніколи його не зустріти. Одного ранку прокинувся в незнайомому ліжку, ми обоє були п'яні, зустрілись в барі, а потім поїхали до неї, щоб зайнятись поганеньким сексом напередодні ввечері. Не пригадую, чи перекинулись перед цим хоча б дюжиною слів. Справа в тому, що розбудила нас її восьмирічна дочка. Дитина хотіла, щоб їй приготували сніданок. Я досі пам'ятаю сумні очі маленької дівчинки, вони наче говорили: «Мамо, ще один». Але як вона могла бути такою довірливою? Я міг виявитись ким завгодно. І я не критикую маму за те, що бере любов там, де її можна знайти. Нелегко бути матір'ю-одиначкою. Але для себе я вирішив, що це був останній роман на одну ніч. Я випав з її помешкання на яскраве сонце, не маючи жодного уявлення, де знаходжусь, і сів на таксі, сподіваючись, що маю достатньо грошей, щоб дістатись додому. Немає почуттів, немає стояків. Це про мене, чувак. Я був в захваті від цієї ідеї, коли був юним, але мій член вирішив замість мене. Без почуттів, до побачення.
Для мене ризики переважають над плюсами. Секс на одну ніч не завжди гарантує задоволення. Крім того, над тобою завжди висить дамоклів меч небажаної вагітності та З П С Ш. Людина може виявитись шахраєм, злочинцем, який може вирішити вбити, образити, почати переслідувати. Та й просто-напросто може бути диваком. Можна весело провести час, але вище перелічені випадки запросто зруйнують чиєсь життя. Саме тому я не зацікавлена в таких стосунках. Також я люблю свого чоловіка, він дуже-дуже сексуальний. Навіщо мені секс на одну ніч, якщо всю ніч я можу провести з ним зі стовідсотковою гарантією задоволення та практично без ризиків? Дружина мені не дозволяє. Нагадує мені анекдот Джиммі Керра. Більшість стосунків закінчується через поганий секс. Мої останні закінчились через дуже хороший секс, хоча й з іншою дівчиною. Коли я був молодшим, запитав кількох своїх близьких друзів, чому вони займаються сексом на одну ніч. Ніхто не зміг переконати мене в тому, що це круто. Та вони навіть і не намагались. З їхнього опису це звучало так, ніби час від часу на них нападала сверблячка, яку треба було почухати, але особливого задоволення ніхто не отримував. Зазвичай це розчаровує, іноді небезпечно. Часто секс на одну ніч погіршує самопочуття людей, а не навпаки. У мене склалось враження, що це був радше примус, ніж свідомий вибір задля покращення життя. Тож, на мій погляд, простіше просто провести лінію на піску і завчасно прийняти рішення за або проти. На більш особистому рівні моє ставлення до сексу передбачає ще й вплутування почуттів. Часто це буває ненавмисно, але в кожного по-різному. Мені хотілося б почути відповідь жінок, які мали задовільні стосунки на одну ніч з чоловіками. Наскільки це поширене явище? У мене часто траплявся секс на одну ніч, коли я навчалась в коледжі. Мені було років двадцять. Я б сказала, що дев'ять з десяти разів були всратими. Я впевнена, що причиною невдоволення послужили багато факторів: вік, недосвідченість, алкоголь тощо. Але було кілька разів, які я часто пригадую з теплотою. Зараз мені тридцять, і це зовсім інша справа. Я більше не п'ю. Впевнена, що це сприяє прийняттю правильних рішень, але мені відомо занадто багато. Я дуже добре знаю, як на організм впливають З П С Ш. Мені відомо, як огидно можуть виглядати і пахнути тіла, коли вони належать незнайомій людині. Я добре знаю, чого хочу в сексуальному плані, і роман на одну ніч ніколи мене в цьому не задовольнить. Це завжди розчарування. Крім того, я дивлюсь і читаю занадто багато true crime, і щоразу, коли погоджуюсь на одноразовий секс, почуваюсь, наче граю в російську рулетку, невідомо, помреш ти чи ні. І якщо ви скористаєтесь цією нагодою, доведеться витратити ще купу зусиль на запобіжні заходи. Ви повинні сказати своїм друзям, де саме перебуваєте, що виключає спонтанність, маєте скласти цілий план втечі. І ще купу речей, які потрібно врахувати. Це того не варте.
Не проти цього, але сама я точно не віддаю перевагу сексу на одну ніч і його не шукаю. Майже всі мінуси. Поганенький секс у більшості випадків. Люди не вміють робити приємно одне одному і неможливо за один раз це змінити. Ризик З П С Ш значно вищий. Ризик вагітності такий самий, але вагітність від незнайомця – це значно гірше. Люди добре маскують своє божевілля. Ви не можете бути впевнені, що не підписуєтесь на тижні чи місяці пекла зі сталкером або диваком. Новизна дуже приваблива, але це ситуація, знайома біда краща за біду невідому. Навіщо мені надавати випадковим чоловікам доступ до свого тіла і ризикувати завагітніти чи підчепити З П С Ш лише заради мікроскопічного шансу на оргазм? Посилання на дослідження в описі. З дитинства мені казали бути обережним з сексуальними партнерами. Я виріс в дещо релігійній атмосфері, тож тепер дуже уважний до контрацептивів та ретельно обираю партнерів. Мені байдуже, чим займаються люди, але я точно знаю, що робити мені. Тож випадковим сексом я не займаюсь. З особистих спостережень, через певний час я дуже пошкодую, що тоді це зробив. У мене багато причин. Я не хочу, щоб об'єктивізували мене і не хочу нікого об'єктивізувати. Мені важко сприймати когось лише як сексуальний об'єкт і відкидати інші частини його особистості, які роблять його цілісною людиною. З П С Ш – небажана вагітність. Від сексу на одну ніч жінкам здебільшого жодної користі. Мені потрібно витратити на це багато часу, а також знайти того, хто захоче подбати про мене та моє задоволення. Більшості людей начхати на інших. Якщо я не отримаю від цього жодного задоволення, навіщо мені взагалі це робити? Відвідувати або запрошувати незнайомців додому, залишатись з ними наодинці в готельному номері надзвичайно небезпечно. Я не хочу піддавати ризику своє життя чи майно. Чи хочеться мені торкатись чи цілувати незнайомця. Я ж навіть не знаю, чи чистив він того дня зуби. Дуже негігієнічно. Один випадковий сексуальний контакт не задовольнить мої сексуальні потреби, він тільки залишить по собі відчуття розчарування та змусить мене хотіти більшого. Набагато краще мати регулярний секс з однією людиною, якій можна довіряти. У мене не виникає сексуального потягу до людини, яку я щойно зустрів. Це не просто я хочу відчути зв'язок, перш ніж почну інтимні стосунки. Я маю на увазі, що в прямому сенсі ти мене не приваблюєш сексуально. Сигнали збудження не активуються. І, чесно кажучи, якщо я тільки-но познайомився з тобою і ти починаєш зі мною загравати та натякати на секс, ти будеш приваблювати мене все менше і менше. Так, я демісексуал, а також, на щастя, зараз у щасливому шлюбі.
Ні, бо я не знаю іншої людини, не знаю її думок, її особистості, її моральних цінностей. Не знаю, що для неї важливо, а що ні. Я не хочу вступати в настільки інтимний зв'язок з кимось, хто може мені не сподобатись в будь-якому іншому аспекті. Мені потрібно правильно зрозуміти основні цінності людини, перш ніж я дозволю їй наблизитись до себе на будь-якому особистому рівні. Мій досвід показує, що сексуальна близькість часто викликає сильну прив'язаність в одного із партнерів або обох. Це не завжди добре. На мою думку, за винятком того, що існує ймовірність вагітності чи зе пе ес ша, це просто переоцінений вид мастурбації. У нас якась культурна фіксація на занятті сексом. Доходить до того, що багато речей, які люди роблять, щоб отримати можливість зайнятися сексом, не такі вже й приємні. Вони не мають абсолютно ніякого сенсу і можуть лише завдати шкоди. Я б не сказав, що на сто відсотків проти, оскільки сам на них ходив, але ті кілька разів здавались мені позбавленими душевності. Так, ти отримуєш задоволення, якщо пощастить, але деяким людям не подобається робити певні речі, як от поцілунки, оскільки це занадто інтимно або нагадує стосунки. У мене, до прикладу, був досвід сексу на одну ніч з подругою, і, чесно кажучи, я відчув полегшення, коли все нарешті закінчилось. Друзі, дякуємо вам за кожен лайк, коментар, підписку та дзвіночок. Також дякуємо ось цій добрій людині за фінансову підтримку. А як до стосунків на одну ніч ставитесь ви? Напишіть в коментарях.